Екзотичні фрукти давно стали доступними для багатьох сімей. І вони можуть бути не лише смачним доповненням до раціону, а й джерелом важливих вітамінів та мікроелементів для дітей. Варто звернути увагу на кілька найбільш корисних та цікавих екзотичних фруктів, які можна включити до харчування дитини. Одним із найвідоміших екзотичних фруктів є манго. Воно багато на вітаміни А і С, які зміцнюють імунітет дитини та сприяють здоров'ю шкіри і зору. Манго також містить багато клітковини, що допомагає нормалізувати роботу травної системи. Його ніжний смак та яскравий аромат подобаються багатьом дітям, і його можна подавати у вигляді пюре, додавати у смузі або йогурти. Ще один популярний фрукт – ананас. Він багатий на вітамін С та бромелайн, фермент, який сприяє травленню. Ананас має приємний солодкий смак і може стати чудовим десертом. Важливо подавати ананас дитині у помірних кількостях, щоб уникнути подразнення слизової рота через його кислотність. Ківі – маленький фрукт, що містить велику кількість вітаміну С, навіть більше, ніж цитрусові. Ківі також багатий на калій та клітковину. Він ідеально підходить для дітей завдяки своєму свіжому, трохи кислуватому смаку, який допомагає поєднуватись з іншими фруктами у салатах або смузі. Ще один цікавий фрукт – авокадо. Хоча він більш нагадує овочі за смаком, авокадо є справжнім суперфудом для дітей. Він містить здорові жири, що підтримують розвиток мозку та нервової системи. Авокадо можна подавати у салати, робити з нього тости або використовувати як основу для смузі. Драконів фрукт або пітахая також вартий уваги. Його зовнішній вигляд зацікавить дитину, а ніжний смак та велика кількість антиоксидантів зроблять його корисним доповненням до раціону. Пітахая містить багато клітковини та вітамінів, що підтримують здоров'я шкіри та травної системи.
Папая – ще один тропічний фрукт, багатий на вітамін А, С та ферменти, які сприяють травленню. Її м'який солодкий смак приваблює дітей. Її можна подавати у сирому вигляді, додавати в салати або готувати пюре. Знайомлячи дитину з екзотичними фруктами, важливо поступово вводити їх у раціон, щоб уникнути алергічних реакцій. Рекомендується починати з невеликих порцій і спостерігати за реакцією організму. Також важливо звертати увагу на сезонність фруктів та купувати їх у перевірених магазинах, щоб бути впевнених у їх якості. Екзотичні фрукти не лише збагачують раціон дітей, але й розвивають їх смакові відчуття, вчать відкривати нові смаки і цінувати різноманітність. Вони можуть стати не тільки корисною частиною харчування, але й захоплюючою темою для обговорення з дітьми про інші країни та культури.